Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі учні! Щиро дякую за перегляди, вподобайки, коментарі та підписки. Разом з вами ми просуваємо україномовний контент на теренах Ютубу. У кожній аптечці, мабуть, знайдете саліциловий спирт для дезінфекції ран. Саліциловий спирт – це 2% розчин саліцилової кислоти в етанолі та воді. Етиловий спирт, який тут беруть як розчинник, зазвичай називають або спиртом, або етанолом. Це не єдиний спирт і не найпростіший. Отже, сьогодні будемо говорити про спирти та їхні властивості. Найпростішим спиртом є метанол. Його назва походить від назви першого алкану, тобто метану, до якого ми додаємо суфікс «ол». Як і метан, метанол має один атом карбону, який утворює 4 зв'язки. Ми лише приєднуємо до одного із них групу OH замість гідрогену. Отже, молекулярна формула метанолу CH3OH. Наступний, найвідоміший і уже згадуваний спирт – це етанол. Як і його попередник етан, він має в молекулі два атоми карбону, що з'єднані одинарним зв'язком. Так само, як у метанолі, тут місце одного атома гідрогену замінюється на групу OH. Отже, формула етанолу CH3CH2OH. Можемо ще записати її у молекулярному вигляді C2H5OH. Ви, мабуть, помітили, формула відрізняється від формули метанолу на групу CH2 подібно до алканів. І як у випадку з алканами, спирти також утворюють гомологічний ряд. Спробуймо тепер намалювати формулу і записати назву наступного спирту. Третій алкан – це пропан. Він містить три атоми карбону, що з'єднані одинарними зв'язками. Беремо один атом гідрогену із пропану і на його місце ставимо групу OH. До назви алкану додаємо ОЛ. Що ми отримаємо? Пропанол, який має формулу C3H7OH. Думаю, що ви можете самі створити формулу і дати назву наступному спирту. Так, це бутанол із формулою C4H9OH. Розглянемо фізичні властивості спиртів. Простіші спирти – це безбарвні рідини із характерним запахом. Метанол має легкий солодкуватий запах, а етанол має характерний запах, який часто описують як запах алкоголю.
Не перевіряйте їхній смак, бо не всі спирти мають харчове застосування. Наприклад, метанол є сильною отрутою, що може пошкодити зір, а у великих дозах навіть убити. Спирти мають відносно високі температури кипіння порівняно з алканами подібної молекулярної маси. У чому причина? Зв'язок OH в молекулі спирту є полярним. Отже, на атомі гідрогену існує частковий позитивний заряд, а на атомі оксигену частковий негативний заряд. За рахунок притягання різноіменно заряджених атомів гідрогену однієї молекули і оксигену іншої молекули, між ними виникає зв'язок, який називають водневим. Наявність водневих зв'язків між молекулами спиртів і пояснює відносно високі температури кипіння спиртів. Так, наприклад, метанол має температуру кипіння 64,7 градусів, а етанол 78,37 градусів за Цельсієм. Спирти повністю розчиняються у воді у всіх співвідношеннях. Має місце явище зменшення об'єму. Метанол і етанол є дуже гарними розчинниками для багатьох речовин, які не розчиняються у воді. Розглянемо деякі хімічні властивості спиртів. Незважаючи на наявність гідроксильної групи у молекулі, ні метанол, ні етанол не змінюють забарвлення індикаторів, що свідчить про їхню нейтральність. Група OH в основах – це аніон, що зв'язаний з металом йонним зв'язком. А у спиртах група OH зв'язана з іншими атомами ковалентним зв'язком. Тому спирт не дисоціює на йони у воді, отже, не проявляє основних властивостей. Метанол і етанол легкозаймисті. Горять блакитним полум'ям. Звичайно, реакція горіння відбувається у присутності кисню. Тому давайте з вами запишемо рівняння реакції горіння етанолу. C2H5OH плюс O2 утворюється CO2 плюс H2O. Тепер потрібно перевірити, чи правильні числа атомів карбону, гідрогену та оксигену з обох сторін рівняння. Почнімо із карбону. В молекулі етанолу є два атоми карбону, тому ми повинні додати 2 після стрілки, тобто перед СО2. Тепер порахуємо атоми гідрогену. У молекулі спирту маємо 5 плюс 1, тобто 6 атомів цього елемента, а після стрілки лише 2 у молекулі води. Щоб і тут було 6 атомів, потрібно поставити коефіцієнт 3 перед молекулою води.
У нас залишився оксиген. Починаємо з підрахунку оксигену у продуктах реакції. Маємо 2 молекули СО2, це 4 атоми оксигену, і 3 молекули води, тобто 3 атоми оксигену. Отже, в правій частині рівняння всього 7 атомів. Скільки ж маємо зліва? У молекулі спирту є лише один атом оксигену. І щоб з лівого боку було всього 7 атомів оксигену, потрібно дописати ще 6 атомів, тому пишемо коефіцієнт 3 перед молекулою кисню. Тепер же, напевно, ви можете самі записати реакцію горіння метанолу. Тепер перевірте, чи вийшло так само, як і в мене. Вдалося? Вітаю! Застосування етанолу та метанолу. Завдяки тому, що етанол є гарним розчинником, він знайшов широке застосування у медицині. Прикладом може бути розчин йоду у спирті. Етанол також є розчинником активних речовин, різних крапель або сиропів, а також ароматизаторів у парфумах. Метанол ж є сильною отрутою, тому має суто технічне застосування, найчастіше також є розчинником, використовується у хімічній промисловості. Метанол дуже токсичний для людини при попаданні всередину, вдиханні або всмоктуванні через шкіру. Потрапляючи до організму, метанол перетворюється на шкідливі речовини, які можуть спричинити сліпоту, пошкодження нервової системи і навіть смерть. Випадкове вживання навіть невеликої кількості метанолу може бути надзвичайно небезпечним і вимагає негайної медичної допомоги. Етанол, який міститься в алкогольних напоях, також може бути токсичним, якщо його споживати у великих кількостях. Вживання алкоголю може призвести до алкогольного отруєння, яке може спричинити сплутаність свідомості, утруднене дихання, втрату свідомості, а у важких випадках навіть смерть. Для людини вашого віку важливо розуміти, що алкоголь може бути особливо шкідливим, оскільки ваше тіло та мозок ще розвиваються. Алкоголь може перешкоджати розвитку мозку, потенційно призводячи до довгострокових когнітивних і поведінкових проблем. Підлітки, які вживають алкоголь, мають вищий ризик розвитку проблем із пам'яттю, увагою, навчанням і навичками прийняття рішень. Вживання алкоголю може також загострити наявні проблеми психічного здоров'я, спричинити депресію, тривогу, може збільшити ризик розвитку зловживання та залежності в подальшому житті.
Підлітки, які вживають алкоголь, більш схильні до ризикованої поведінки, небезпечних дій та участі у насильницьких інцидентах. Така поведінка може мати серйозні наслідки, а саме нещасні випадки, травми, проблеми з законом і напружені стосунки з родиною та друзями. Для підлітків важливо розуміти ці ризики та приймати обґрунтовані рішення щодо невживання алкоголю, щоб захистити своє здоров'я та благополуччя. Отже, сьогодні ми з вами говорили про спирти. Коротко про головне. Спирти – це похідні алканів, у молекулах яких один атом гідрогену заміщений на гідроксильну групу OH. Представники спиртів – це метанол CH3OH і етанол C2H5OH. Це водорозчинні, легкозаймисті, безбарвні та леткі рідини. Метанол дуже токсичний. Спиртні напої можуть мати шкідливий вплив на фізичне здоров'я, розвиток мозку, емоційне благополуччя, соціальні взаємодії та успішність у навчанні. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал, якщо цього ви ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.